Чи турбувала вас носова кровотеча? Я думаю, що так. Сьогодні ми поговоримо про причини носової кровотечі. Мене звати Анна Сергіївна Скрипкіна, і я лор-лікар Центру слуху «БЕТТЕРТОН». Носова кровотеча є симптомом місцевого ураження носу або загального захворювання. Найчастішою ділянкою, що кровоточить, є передньо-нижній відділ носової перегородки. Він знаходиться ось тут, з краєчку носа. Це місце називається зона Кісельбаха. Саме в цій ділянці поверхнево розташоване венозне сплетення, яке вкрите тонкою слизовою оболонкою. І під час активного росту організму чи у випадку викривлення перегородки носу в цій ділянці часто травмуються судини та виникає кровотеча. Місцевими причинами носових кровотеч можуть бути хірургічні втручання або новоутворення, виразки або травми. До загальних причин кровотеч із носа відносять захворювання серцево-судинної системи, таких як гіпертонічна хвороба, вади серця, емфізема легень або захворювання печінки. Тяжкі кровотечі з носа бувають при коагулопатіях, це порушення системи факторів згортання крові, або ж ангіопатіях, це ураження судинної стінки. Також можуть бути захворювання органів кровотворення. Причинами можуть бути інші різноманітні фактори, наприклад, гіповітаміноз або авітаміноз, понижений атмосферний тиск, велика фізична напруга або перегрів організму. Зазвичай кровотеча буває з половини носа, але часто кров затікає і в здорову половину. Розрізняють незначну, помірну та тяжкі носові кровотечі. Незначна кровотеча, як правило, буває саме із зони Кісельбаха. Припиняється така кровотеча найчастіше самостійно. Зовнішньо нешкідливі, але часто рецидивуючі кровотечі з носа можуть негативно впливати на якість життя і, як правило, саме молодих пацієнтів. У цьому випадку перша допомога полягає в опущенні голови та стисканні зони Кісельбаха пальцями приблизно на 7 хвилин. Ось так. Помірна носова кровотеча характеризується ряснішим виділенням крові, не більше 200 мл. При цьому не відбувається зміни гемодинаміки. При сильній носовій кровотечі об'єм втраченої за добу крові перевищує 200 мл, іноді досягаючи 1 літра і більше. Такі кровотечі становлять безпосередньо загрозу життю пацієнта.
Посттравматичні кровотечі з носа нерідко характеризуються не тільки рясністю, а й рецидивами через кілька днів, а в деяких випадках навіть тижнів. Найбільш простим методом зупинки носової кровотечі в домашніх умовах є стискання зони Кісельбаха або ж введення на 15-20 хвилин в передній відділ носа, що кровоточить, кульки стерильної марлі, змоченої розчином перекису водню, з краєчку. Лікарська допомога полягає в тампонаді носа та призначення обстеження пацієнту. Носові кровотечі – це завжди прояв іншого захворювання, і завжди потрібно розібратися, в чому причина. Зупинка рецидивуючої носової кровотечі, а також тривалої масивної кровотечі проводиться в стаціонарі за допомогою спеціальних відповідних методів. При необхідності проводять поповнення об'єму циркулюючої крові або еритроцитів в організмі. Треба пам'ятати, що повторні чи рецидивуючі носові кровотечі найчастіше є симптомами інших захворювань. І розібратись у причинах цього стану може лише лікар. Тому наявність кровотеч є обов'язковим показом для звернення за медичною допомогою. Я бажаю вам не хворіти та міцного здоров'я, але якщо щось трапилось, звертайтесь до наших лор-центрів «Беттертон».